Слова на клаптику папера як спосіб вижити. Пісні кіборга Станіслава Паплінського розказують власну історію перебування бійця в АТО та є пам'яттю про тих, кому вижити не судилося.
Судьба злодейка разлучила нас. Я в плен попал, а ты взлетел на тучи. Я вытащу тебя, пусть не сейчас, ведь ты же друг мой самый лучший.
Ці слова – відображення того, що на власні очі побачив та пережив захисник Донецького аеропорту Станіслав Паплінський. У січні 2015 року під час виїзду для евакуації поранених через жахливі погодні умови його екіпаж потрапив у засідку.
В умовах густого туману виїхали на естакаду. Відбувся якийсь вибух, отак і попав в полон. На моїх очах застрелили нашого Ігоря Броневицького, київського кіборга. Ну, перші думки були, що це вже кінець.
197 днів, які боєць провів у полоні, були сповнені жаху, відчаю, фізичного та морального тиску. І аби не збожеволіти, кіборг узяв до рук олівець та почав писати те, про що не міг сказати уголос.
Що мені допомагало писання віршів? Ну, по-перше, це була можливість висказатись, наприклад, навіть просто паперу висказатись. Ну і крім того, що я їх просто писав, я ще давав їх читати всім, хто сидів в камері, такі ж самі полонені, як я. Ну, деяким це піднімало дух.
Після обміну, переїхавши до Івано-Франківська, вірші Станіслава і там знайшли своїх слухачів. На одному із концертів для бійців АТО він познайомився із місцевим музикантом Мартіном Небогом.
Мені сподобалось, в принципі, як він співає. Музика сподобалась, яку він пише і сам виконує. І я йому запропонував свої тексти.
Когда я нашел стих «Туман», вот, он мне вот как-то так сразу запал в душу, и родилась мелодия.
Нас поглотил густой туман.
Ця композиція присвячена найкращому другу Станіслава, кіборгу Віталію Гасюку, який загинув у січні 2015-го. Пісня «Туман» увійшла у двадцятку найкращих на всеукраїнському фестивалі «Пісні, народжені в АТО».
З боку Мартіна, так як я його вже знаю багато років, це було щиро, тому що він не пише пісень, коли йому заманеться. Він не пише пісень за там покликом грошей чи покликом слави. Він пише пісні, коли він відчуває.
Це Тарас Квітик, давній приятель Мартіна. Слова, якими кіборг звертався до побратима, вразили його до глибини душі.
Я, звісно, теж не міг бути байдужим до цих слів, бо вони справді чіпляють, вони заставляють співпереживати.
Ще двоє музикантів пройнялись віршами Станіслава і всі разом створили власний рок-гурт із досить оригінальною назвою.
Ну, рокгазм, це ж. Самі розумієте, що будь-хто на нашому концерті отримав оргазм від нашої музики. <laughs>
Більшість своїх пісень хлопці присвячують війні на Сході, виступають на благодійних заходах та збирають кошти на лікування бійців АТО.
Сложилась такая ситуация, как бы два мира у нас. Один мир, где воюют, а другой мир, где люди просто живут себе мирной жизнью и как бы не ощущают этой войны. Ну и вот какая вот цель, как бы донести до них, что все-таки тот мир, где происходит война, и тот мир, где они живут, это ну, одна земля, одно целое.
Станіслав Паплінський, попри усе пережите, зумів знайти своє місце у мирному житті.
Своєю творчістю хочу донести до людей ті всі події, які там відбуваються, тому що не кожен там був, не кожен розуміє, як воно насправді. А також нагадати про наших загиблих, що про це не потрібно забувати і не бути байдужим до цього.
Не уходи, не уходи, постой. Пока ты говоришь со мной, ты дышишь. Ах, опять снаряд сюда летит. Да и негде от разрывов скрыться. Да, последний уголок разбит. Как жаль, что это все не снится.